Зима в саду – це тихий час, але не для контейнерних рослин у південних регіонах. Вони стають основними акцентами сезону завдяки їх яскравим цвітінням, пишній зелені та цікавими текстурними контрастами. Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеями для простих, але ефективних контейнерних домовленостей, які оновлять ваш сад наприкінці зими. Масштабні однорічні, вічнозелені та холодні їстівні культури допоможуть нам дочекатися ранньої весни тут, на півдні. Залежно від вашого клімату, вони можуть бути розміщені в захищених районах, таких як палуба або внутрішній дворик, і особливо витривалі види можуть рости самостійно. Додайте однорічників для поп-кольору. Південний регіон охоплює різноманітні кліматичні зони, від шостої зони на верхньому півдні до тропічних зон десяти та одинадцяти. Зимові температури та умови сильно різняться. У районах без морозів є широкий спектр рослин на вибір для контейнерів у цей час року. Для тих із нас, хто живе в більш прохолодних зонах, ми повинні бути обережними щодо морозної твердості та морозів при виборі зимових контейнерних рослин. Наш список варіантів південних зимових контейнерів включає в себе морозні штапельні рослини з сезонними орнаментами, такими як квітучі дерева та чагарники, а також багаторічні рослини, морозні однорічники та декоративні овочі. Я виділю один яскравий представник з кожної композиції, використовуйте їх у будь-якому поєднанні, змішайте та поєднуйте, щоб створити виграшну композицію, яка відповідає вашому клімату та стилю, особливо, коли ми прямуємо до весни. Тепер давайте уважніше подивимось на ці прекрасні рослини. Snapdragons додають елемент трилера до контейнерних композицій зі своїм високим, вертикальним цвітінням насиченого кольору. Як витривалі однорічні, вони цвітуть всю зиму в теплому кліматі і пишно ростуть навесні, літо та осінь у більш холодних регіонах. Ці класичні красуні залучають запилювачів кущистими трубчастими квітами, а також є ефектними вирізаними рослинами. Використовуйте барвисті Snapdragons серед панів та віоласів, а також з вічнозеленими. Осоки та японська лісова трава разом з плющем та лоустрифами додають яскраву зелень та контрастні текстури. Існують сорти Snapdragon, щоб відповідати кожному смаку. Твійний піч має подвійні квіти в антикварному персиці та жовтих відтінках. Його компактний розмір, дванадцять дюймів у висоту, ідеально підходить для букетів та контейнерів. Видаліть витрачене цвітіння, щоб заохотити цвітіння. Келендула – це довгий квітучий, морозний щорічний щорічний з барвистими квітковими головами, ідеально підходить для зимових контейнерів у південному кліматі.
Багаті жовті, помаранчеві, рожеві, кремові та двоколірні квіти рясно цвітуть у прохолодних умовах. У теплих південних зонах він світить при прохолодних температурах осені та весни і навіть у зиму для сезонного кольору. Листя календули та красиві квіти, схожі на ромашки, їстівні. Використовуйте їх як свіжий гарнір або висушені для чаїв та хлібобулочних виробів. Цілі квіти також роблять чудові висушені квіти для тривалих композицій. Рожевий сюрприз – це прекрасний сорт сорту з подвійними сувіттями теплого персикового кольору. Більш толерантний до тепла, він може похвалитися довгим періодом цвітіння в м'якому кліматі. Декоративна капуста та капуста – це обов'язкові рослини для південних зимових контейнерів через їх текстуру та візуальну привабливість. Розетки з капустяних головки та пір'янисті листя капусти кольору кольору саду в відтінках зеленого, вершкового білого, фіолетового та рожевого. Шукайте серію «Люсє» та «Екран» для розетки, які сидять на довгих сильних стеблах. Листя капусти нагадує декоративні квіти і вражаючи в насичених кольорових поєднаннях. Посадіть з іншими садовими однорічниками, щоб пом'якшити стебла, створюючи плаваючий квітковий ефект. Кабала та капуста динозавра Редбор витривало з текстурованими листям, які кричать і завивають. У м'якому південному кліматі капуста може пережити всю зиму. Віолас та панси є членами фіолетового роду і є характерними квітами прохолодного сезону. Практично нескінченна різноманітність відтінків та кольорових комбінацій дозволяє легко додати додаткові кольори та заповнити будь-які прогалини в насадженнях. Або виберіть групу або масу суцільних кольорів для багатого дисплея. У віолас є милі обличчя над дрібною пухнастою листяною, в той час як у пансі є більші квіти на трохи вищих рослинах. Виберіть підвісні пансі для делікатних квітів, які будуть каскадуватися над краю контейнера. У цій композиції прохолодні сині тони виділяються проти листя та коралових акцентів хеухера та снапдрагону. Світло, блакитні панелі, вільної падіння створюють прекрасну хвилю кольору. Золотий луус страйф, орея, тихо тече. Панси та віоли є толерантними для морозів і легко ростуть на добре дренованих ґрунтах. Видаліть відпрацьовані квіти, особливо пансі, щоб заохотити безперервне цвітіння замість насіння. Зірка магнолія одна з перших, хто з'явився ранньою весною, із зіркоподібними сувіттями білих пелюсток, що нагадують ремінці. Чумацькі квіти відкриваються на сріблястих гілках, перш ніж з'явиться листя. Зоряна магнолія одна з найменших у роді і є витонченою багатосторонньою зразком. Пухнасті бутони розвиваються взимку і відкриваються в чотирьохдюймові квіти у формі зірки наприкінці сезону.
Після цвітіння рожеві фруктові стручки виявляються виявляючими помаранчевими червоними ягодами. Королівська зірка – це сильний сорт з численними подвійними сніговими квітками з рожевих бутонів. На відміну від інших представників роду, ця магнолія зберігає свою щільно розгалужену та компактну форму. Він підходить для садів будь-якого розміру і є хорошою початковою рослиною для великих контейнерів. Якщо він переростає свій горщик, пересаджуйте його в саду на багаторічну насолоду. У паєріса є квіти, які витончено звисають від листяних стебла. Квіткові бутони розвиваються наприкінці літа і тривають всю зиму, як суспендовані намистини. Пізно в сезоні та ранньої весни бутони відкриваються в ніжні, дзвоникові квіти з солодким ароматом. Новий ріст – це бронзова червона, стає глибоким, глянцевим зеленим у віці. Вузькі, загострені листя з'являються в густих розетках уздовж стебел. Каватін – це невеликий сорт, покритий бутонами. Повільний виробник, він досягає своєї зрілої висоти в два фути протягом десятиліття. Mountain Fire – вищий фаворит із загальним сяйвом, коли нове зростання виявляється малиновим. Варая Гая має кремові краї на синьо-зеленому листя, рожевий новий ріст і чисті білі дзвіночки. Пешен Пати Пихк Фрост має скромні рожево-червоні квіти, які стають сріблястими рожевими з віком. Листя послідовно зароджені, глибоко глянцевий зелений з кремовими жовтими краями. Піріс процвітає на кислих, добре дренованих ґрунтах. Орієнтир, як квіти, згасають, щоб заохотити формування бутонів для наступного сезону. Солодкий вовк – це надзвичайно ароматна квітуча дафна, елегантна в листяні та квітках. Очі Магінета має довге м'ятне зелене листя з кремовими жовтими краями. Його кущиста форма та компактна звичка роблять її придатною для культури контейнерів. Глибоко рожеві цвітіння з'являються в кінці зими і радують холодний сад з інтенсивно солодким ароматом. Очі Магінета трохи більш зимовий, ніж вид, не маючи температури до приблизно десяти градусів за Фаренгейтом, мінус дванадцять Цельсія. Зимова дафна вічнозелений вид із всесезонною привабливістю, а сині ягоди слідують за невеликими сувіттями. Дафна віддає перевагу вологому, дуже добре дренованому ґрунту і може трохи висушити між поливами. Коріння повільно встановлюють і чутливі до трансплантації, почніть з горщика на один або два розміри, більші, ніж контейнер для розплідників. Розмістіть дафну біля своєї доріжки, входу або внутрішнього дворика, щоб насолодитися ароматом.
Х'ючери, або коралові дзвони – це багаторічні рослини, що рідні до Північної Америки з сортами унікальних форм та кольорів, які роблять сміливі рослини наповнювача в горщиках. Тут скупчені миски х'ючери та пензис прості, але красиві, освіжуючи зимовий пейзаж з повним дисплеєм. Х'ючери пропонує високий контраст у глибоких червоних, фіолетових, абрикосах та яскравій зеленню. Вони роблять захоплюючі комбінації з прохолодними сезонами однорічників, спокійними декоративними травами або як групи самостійно. Після сезону заєднайте їх з теплими квітами або іншими багаторічними рослинами. Пересадити їх на передню частину багаторічної межі як барвистий акцент. На півдні вони віддають перевагу ранкового сонця із захистом від інтенсивних післяобідніх променів. Розмарі забезпечує сильну вертикальну форму або підвісну особливість залежно від різноманітності. Його текстура та аромат роблять її улюбленою в декоративних контейнерах та на кухні. Цей уродженець Середземномор'я вимагає погоди без морозів, що робить її хорошим вибором для південних зимових контейнерів. Це універсальна вічнозелена рослина в горщиках, де воно є зимовим. Трава служить якорем композиції, надаючи кулінарні та ароматичні переваги. На початку літа маленькі сині квіти покривають стебла, додаючи візуальний інтерес до голкоподібної вічнозеленої листя та залучення запилювачів. Листя і квіти розмарину мають лимон, кипарис, аромат камфори та смак. Прикрасьте зимові контейнери з їстівними квітами, такими як пансіоси, віолас та календула. Уродженець Середземномор'я, розмарі процвітає в теплі та добре дренованому ґрунті. Це посухостійкий, безпроблемний багаторічний з багаторічною привабливістю. Вертикальні сорти, такі як барбекю або парп, додають жорстку текстуру. Повзучі форми, такі як килим Хантінгтон, каскад і потоки, пом'якшення країв контейнерів. Левкой виробляє стовпчасті суцвіття, наповнені ароматом. Старомодні квіти розташовані на жорстких, прямостоячих стеблах у кольорах червоного, фіолетового, рожевого, крему та міді. Левкой створює прекрасний свіжий зріз із ароматом, щоб насолодитися. Старовинна мідь в м'яких помаранчевих та іржавих тонах доповнює сміливу листя та квіти в фіолетових тонах, таких як хиучере та пензес. Традиційні шпильки та фіолетові – це ознака цих солодких однорічників. Заєднайте їх з синерерія меритене для контрасту з сріблястим волосистим і нечітким листям. Левкой процвітає при прохолодних температурах. Вони не терплять гарячого літа і найкраще ростуть як прохолодні однорічні сезони в теплих регіонах.
У південному кліматі гнорель добре працює в холодних зимових контейнерах та веялках у спекотному, вологі літо. Червонопідвайну гніток має свіже зелене листя з глибокими червоними венами. Ці багаторічні трави їстівні та декоративні в змішаній композиції з такими квітами, як віола та лисиці. Збирати молоді листя безперервно, вони м'які і інтенсивно терпкі з натяком на відчутну малину. Смак трохи пом'якшується, коли готується. Старіші листя жорсткіші та гіркіші. Камелії – це ефектні вічнозелені чагарники, які цвітуть восени, зими та ранньої весни, залежно від виду. Вони привабливі в ландшафті цілий рік, як повільно зростаючі рослини, роблять вражаючі домовленості для південних зимових контейнерів. Вирощуйте їх у великій ємності або пересаджуйте їх у ландшафт, коли вони розвиваються. Камелія сасанква колір.